Київ пішов ва-банк у відносинах із Вашингтоном. Так реагують аналітики на сварку президентів України та С Ш А на брифінгу у прямому ефірі. Ізраїльський військово-політичний оглядач Ігаль Левін вважає, що Володимир Зеленський навмисно не став прогинатися під Дональда Трампа і віце-президента С Ш А Джея Ді Венса, коли вони почали тиснути. Взагалі, подібний градус дискусії на протокольній зйомці є чимось небаченим. Ну і насправді про це висловлюються і дипломати. Слухала, що про це говорив повноважний посол Андрій Веселовський. Він говорив, що в гостях так не поводяться, маючи на увазі поведінку президента Володимира Зеленського в овальному кабінеті. Це його пряма цитата. Ну, так чи інакше, для України та її європейських союзників це абсолютна катастрофа. Єдиним переможцем тут є Росія. Так на події в овальному кабінеті відреагувало видання Sky News. Зазначається, що президент Володимир Зеленський відкрито кинув виклик американському колезі Дональду Трампу через його м'який підхід до Путіна і закликав не йти на компроміси із вбивцею. Президент України Володимир Зеленський планує прибути до Лондона в неділю для подальших переговорів із європейськими лідерами, де представить їм повний звіт про свої переговори із президентом С Ш А Дональдом Трампом. Про це повідомляє видання The Guardian. Побачили, друзі, ми низку реакцій. І так само закличу я вас відреагувати на те, що сталося у Вашингтоні, в Білому домі. Чекаю на ваші повідомлення нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Номер незмінний, Viber, WhatsApp і Telegram відкриті до спілкування. Дуже хочеться мені зробити ось такий зріз серед наших глядачів. Безпосередньо, що з цього приводу думаєте ви. Обов'язково долучайтеся, пишіть свої думки. Як буде хвилинка, я буду їх озвучувати і, звісно, намагатимусь максимально відповідати вам. Але давайте тримати зворотній зв'язок і таку комунікацію, тому що насправді це важливо на пересічний день для нашої держави, і мені дуже цікаво, як ви його сприймаєте. І ще трішечки поговоримо про реакції різноманітних країн. Слова підтримки і розуміння висловила прем'єр-міністерка Латвії Евіка Сіліня. Із самого початку повномасштабного вторгнення ця європейська країна була на стороні нашої держави. На своїй сторінці в мережі X Сіліня написала: «Латвія разом з Україною». А Бельгія та Є С залишаться на правильному боці історії. Разом ми повинні впоратися із цим викликом за справедливий, всеосяжний і міцний мир. Так відреагував на візит української делегації в С Ш А міністр закордонних справ Бельгії Максим Прево. Він написав: «Україно, розраховуй на нас. Ми завжди будемо на вашому боці, на боці країни, яка три роки так завзято бореться за свою свободу. Країна, суверенітет і територіальна цілісність якої були порушені».
А Європейський Союз посилюватиме підтримку України, щоб та й надалі змогла давати відсіч агресору. Про це заявила верховна представниця Є С із зовнішньої політики Кая Каллас. І тут питання, чи справді зможуть європейці, Європейський Союз стати гарантом тієї безпеки або альтернативою, яку надавали Сполучені Штати Америки, раптом допомога із С Ш А припиниться. Тому що на початку цього тижня була дуже цікава статистика, що п'ятдесят п'ять відсотків загалом потреб Збройних сил України ми закриваємо самотужки, двадцять п'ять відсотків надходять від Європейського Союзу і двадцять відсотків від Сполучених Штатів Америки. Чи зможемо ми цих двадцять відсотків в випадку найгіршого сценарію якимось чином розділити із Європейським Союзом? Величезне питання. І тим паче я нагадаю, що низка світових медіа так само писали, що без нових пакетів допомоги Сполучених Штатів Америки нам зброї і ресурсів для того, аби захищати себе, вистачить тільки на найближчих півроку, тобто фактично до літа. Такі тривожні дзвіночки.